Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Якщо дим з труби стелиться донизу, буде потепління. А якщо піднімається вгору, чекайте морозів. А поки що на заході сьогодні прогнозують суху погоду з мінливою хмарністю. У більшості міст і сіл без опадів, з короткими проясненнями у другій половині дня. Однак холодно, температура вдень коливатиметься 1-3 градуси з плюсом, а вночі від 0 до мінус 2. На півночі хмарна погода з короткими проясненнями ближче до вечора. Опади малоймовірні, за винятком нічного дощу в окремих областях. Температура 1-3 в день, а вночі від 0 до 3 градусів з плюсом. На сході України сухо з мінливою хмарністю. Переважно день пройде без опадів, стовпчики термометрів коливатимуться в межах 10-12 в день, а вночі буде 4-6 градусів з плюсом. На півдні країни у більшості областей сонце рідко з'являтиметься на горизонті. Опадів не очікується, однак буде тепло, як для пізньої осені. Термометри покажуть 13-16 в день, а вночі буде 8-10 градусів тепла. У центральних областях день мине хмарно, місцями очікується короткочасний дрібний дощ вранці. До вечора погода проясниться, на градусниках побачите 8-10 в день з плюсом, а вночі 4-6 градусів тепла. У столиці лише ввечері погода проясниться. До цього небо буде густо вкрите хмаровинням, без дощів. Температура коливатиметься в межах 1-3 градуси в день, а вночі мінус 1 плюс 1. Зустрінемося вже у понеділок з новими ними погодними новинами. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!